Раки з 16 по 22 червня. Дивимося для вас основне на цей тиждень. Так, по-перше, може бути тенденція, де у вас будуть внутрішні конфлікти, які будуть виходити на зовнішні. На цій неділі у раків буде проявлятися тема залежностей, коли хочеться подавляти інших, керувати, використовувати в своїх цілях і так далі. Тому що перша карта — це у нас 15-й старший аркан, такий от красавчик, <laughs> який любить все контролювати, щоб було все по його і так далі. Далі рицарь жезлів. Це велика така, знаєте, <laughs> велика сексуальна ємкість на цій неділі, плюс з дьяволом, а це завжди карта біля дьявола, вона усугубляє ситуацію. Но дев'ятка мечей. З чим ця дев'ятка мечей? Може бути, знаєте, зв'язана з тим, що буде розрушення старого. Якесь таке різке розрушення, до якого ви були не готові. Коли, знаєте, от ви жили довгий час в якійсь своїй реальності, а тут хоп, все, щось розрушилось, щось десь хтось кудись пішов, ушов. Вот, і захочеться і посваритися, захочеться агресивно, да, от, примиритися. Ну, може бути ще збитий режим сну на цій неділі. Дивіться, тут, щоб цього избежать, грубо говоря, треба виключити по возможності емоціональність або хоча б її знизити. Тут треба вийти в короля мечей. Король мечей — це така людина холодна, структурна, яка не буде піддаватися оцим всім, знаєте, ситуаціям, які вибивають з колії. Ну, тиждень такий, знаєте, по дьяволу і по рицарю жезлов. Взривний тиждень може бути. Так що, будь ласочка, будьте з тим обережні, раки, на цій неділі.